Вправа 1318. Теплохід за 3 години за течією і 2 години проти течії долає 142 км. Цей самий теплохід за 4 години проти течії долає на 14 км більше, ніж за 3 години за течією. Знайдіть власну швидкість теплохода і швидкість течії. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього позначимо шукані величини через x та y. Записуємо тоді нехай власна швидкість теплоходу. Власна швидкість теплохода записуємо х кілометрів за годину. Так, а швидкість течії y кілометрів за годину. Якщо так, то давайте запишемо формулу, по якій можна визначити швидкість теплоходу за течією і проти течії. За течією ще допомагає на таку кількість кілометрів за годину на y кілометрів течія, а проти течії заважає. То ми записуємо, що тоді швидкість теплохода за течією пишемо, буде х плюс y кілометрів за годину. А проти течії, то у нас буде тоді не х плюс y, а х мінус y, бо течія буде заважати кілометрів за годину. Тоді за умовою нам потрібно записати два рівняння незалежних. Записуємо, що за умовою маємо Що можемо записати, які рівняння? Читаємо теплохід за 3 години за течією. Я запишу як систему з двох рівнянь. Отже, за 3 години за течією, то 3, що множиться швидкість за течією х плюс y, то 3, що множиться на х плюс y. І 2 години проти течії, то додати 2, що множиться проти течії х мінус y. Так. Долає 142 км, записуємо дорівнює 142. Перше рівняння записали. Ну і цей самий теплохід за 4 години проти течії долає на 14 км більше, ніж за 2 години за течією. Тобто 4 години проти течії – це 4, що множиться на х мінус y. Це більше. Тобто, якщо ми від цієї віднімемо те, що він 3 години за течією, то мінус 3 години за течією – це 3х плюс y. І це буде дорівнювати, ця різниця, він буде складати 14 кілометрів. Є? Ну що ж, ми отримали систему з двох рівнянь. Щоб її розв'язати, потрібно спростити. Спочатку розкрити дужки. Отже, записуємо рівносильну систему рівнянь. 3 множимо на х, це буде 3х. Далі додати. 3 множимо на y, це буде 3y. Далі додати. 2 множимо на х, це буде 2х. Ну і тут відняти 2 множимо на y, це буде 2y. І це дорівнює 142. Ну а друге рівняння також розкриваємо дужки. 4 множимо на х, це буде 4х. Далі відняти 4 множимо на y, це буде 4y. Потім мінус 3 множимо на х, це буде мінус 3х. І мінус 3 множимо на y, це буде мінус 3y. І це дорівнює 14. Є? Ну що ж, будемо зводити подібні доданки ліворуч. Дивимося, у нас тут 3х і 2х. То записуємо таку систему рівнянь рівносильну. 3х плюс 2х це буде 5х. Далі у нас є плюс 3y і мінус 2y. 3y відняти 2y це буде просто y, додати y. І це дорівнює 142. Перше рівняння. Друге рівняння. Тут у нас є такі подібні доданки 4х і мінус 3х. 4х відняти 3х це буде 1х або просто х. Далі є у нас мінус 4y і мінус 3y. Разом буде мінус 7y. І це дорівнює 14. Є? Чудово.
Ми отримали, вже набагато спростили наші рівняння. Для того, щоб їх розв'язати, по-різному можна тут робити. Давайте ми зробимо так, щоб коефіцієнти, наприклад, при х були протилежними. І знайдемо y. То у нас тут є 5х, тут є х, то давайте ми друге рівняння помножимо на мінус 5. Записуємо, що друге рівняння множимо на мінус 5. Тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. 5х плюс y дорівнює 142. А друге рівняння множимо на мінус 5. Х помножити на мінус 5 – це мінус 5х. Далі мінус 7y помножити на мінус 5. Мінус на мінус буде плюс, то буде плюс. А 7 на 5 – 35. То вийде 35y. Це дорівнює. 14, що множиться на мінус 5, це буде мінус. Помножити на 5, це помножити на 10, поділити на 2. 14 на 10 – 140, поділити на 2, це буде 70. Є? Ну що ж, коефіцієнти при х у нас протилежні. Щоб розв'язати цю систему рівнянь, почленно додаємо їх. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. У нас зліва є 5х. Додати мінус 5х або відняти 5х. Далі є y. І є плюс 35y. І це дорівнює. Справа у нас 142. І додати мінус 70, це відняти 70. То сума 5х мінус 5х дорівнює 0. Суму їх викреслюємо. То одержимо y плюс 35y, це буде 36y дорівнює. А 142 мінус 70, це буде 72. Як нам знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на 36. 36y поділити на 36, це буде y дорівнює. Ну і праву частину 72 ми ділимо на 36. Записуємо, що y дорівнює 72 поділити на 36, це буде 2. Є? Ну що ж, ми знаємо, що y дорівнює 2. Зараз підставляємо у будь-яке рівняння, наприклад, я думаю, друге рівняння простіше, замість y2 одержимо, чому дорівнює x. Я запишу як друга дія. Тобто у нас переписую x мінус 7y Це дорівнює 14. 14, так, є. Тоді ми записуємо, що х відняти 7, що множиться. А замість y пишемо 2. І це дорівнює 14. Є? 7 помножити на 2, це 14, то 14 це дорівнює х відняти 14, це дорівнює 14. То переносимо мінус 14 через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює, було у нас 14, зліва було мінус 14, справа буде плюс 14. Є? То х тоді дорівнює 14 плюс 14, це буде 28. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y. Тепер можемо записати, чому дорівнює власна швидкість теплохода і швидкість течії. Записуємо. Отже, власна швидкість теплохода. Записуємо х кілометрів або 28 кілометрів за годину. А швидкість течії y у нас дорівнює 2, то записуємо 2 кілометра за годину. Є? Записуємо відповідь. Знайдіть власну швидкість теплохода. Пишемо 28 кілометрів за годину. Ну і швидкість течії пишемо 2 кілометри за годину. Є? Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.